Запорозькі козаки – християни чи язичники? Останнім часом в інтернеті з'явилося дуже багато дивних чуток. Деякі люди стверджують, що запорозькі козаки були язичниками, але не були християнами. Ну, що ж тут скажеш? Чутки ці приводяться бездоказово. Знаходяться необізнані в історії люди, яким їм вірять. Всі українські козаки були православними християнами. Єдина умова прийому для бажаючих вступити в Запорізьку Січ було православне віросповідання. І ніяк інакше. Усі дослідники, в тому числі іноземні, відзначають надзвичайну християнську релігійність і набожність у козаків. Звернемося безпосередньо до документальних джерел. Те, що запорізькі козаки були ревними християнами православного віросповідання, прекрасно ілюструє щоденник посла імператора Рудольфа II Еріха Лясоти. В 1594 році він побував на Січі та близько місяця там прожив. Наприклад, він пише такий вираз козаків на своєму військовому корі. Оскільки наші предки і ми самі звикли ризикувати життям за християнську віру, то ми не проти і далі так чинити, казали козаки. Щоденник Еріха Лясоти не ставить під сумнів християнське сповідання козаків. Французький дослідник Гійом Боплан, що близько 10 років провів в Україні в 1630-х роках, потім написав в описі України, де українські козаки чітко ідентифікуються як православні християни. У кожній січі у центрі стояла церква Покрови Пресвятої Богородиці, богослужіння в якій проходило щодня. Якщо козак запізнився на службу Божу без поважної на то причини, його приковували на цілий день до воріт церкви, і в наступний раз він вже не запізнювався. На всі свої походи козаки-запорожці просили благословення в церкві. Третина здобичі з походу, 33%, козаки жертвували на потреби православної єпархії, а також великий відсоток віддавали на Покровську церкву і в Канівський та Трахтемировський монастирі. Також відсилали частину в Київську лавру. Запорозькі козаки вважали себе захисниками православної віри, і такими вони й були. Себе козаки любили називати християнськими лицарями, лицарями Христа. А такі дослідники, як Дмитро Яворницький, Яков Павлович Новицький, відзначають про поширеність серед січовиків козаків аскетизму справжнього характерництва. Козаки, характерники, аскети не вживали алкогольні напої, не палили тютюн, не знали жінок, дотримувалися целібату, сурово дотримувалися усіх церковних постів, а після настання старості ставали ченцями Трахтемировського, Канівського монастирях. Багато хто з козаків приймали чернецтво і на Святій горі Афон, що у Греції, в Ільїнському монастирі та у скиту Чорний Вир.
Тому є документальне історичне підтвердження. У 17-18 столітті Трахтемировський та Канівський монастирі майже на 80% складалися з колишніх січових козаків-запорожців. Часто ігуменами, настоятелями в цих монастирях ставали саме колишні козаки-запорожці. Навіть проходження козака біля церкви і незняття шапки, та щоб козак ще й не перехрестився при цьому, це вважалося просто неприпустимим гріхом для козака. Видатний історик Дмитро Яворницький в своїх трудах підкреслював набожність Івана Сірка та його прагнення захищати свою віру православну Христову. Тож пам'ятаймо імена славетних православних пращурів наших: Петра Калнишевського, Байду Вишневецького, Петра Сагайдачного, Богдана Хмельницького, Яківа Шаха, Івана Підкову, Івана Сірка, Самійло Кішку, Остафія Дашкевича, Павла Полуботка, Данила Апостола, Пилипа Орлика та багато інших воїнів Христових, які відважно захищали свою православну христову віру від нападників, уніатів та бусурман, та будували храми, засновували монастирі. Слава їм на віки віків! Але якщо людина сама обрала віросповідання язичництво або будь-яку іншу релігію, то її особиста справа, її воля. І ніхто не має права засуджувати вибір людини. Але це вже до козацтва ніякого відношення не має. Тож будьте з Богом, пам'ятайте свою історію, пам'ятайте своїх пращурів і слава навіки Богу Святому. І буде у вас все гаразд.